Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами повторимо кольори.
Зелений колір — черепашка зеленого кольору. Машинка синього кольору — синій колір. Помаранчевий колір — гарбуз помаранчевого кольору. Жовтий колір — курчатко жовтого кольору. Червоний колір — помідорчик червоного кольору. Фіолетовий колір — восьминіг фіолетового кольору. Рожевий колір — морська зірка рожевого кольору. Блакитний колір — хмарка з дощиком блакитного кольору. Сірий колір — вовчик сірого кольору. Білий колір і сніжинка білого кольору. Бірюзовий колір — хмарка бірюзового кольору.